Вчора у нас пройшло чергове засідання Ради національної безпеки та оборони нашого двору. Значить, розглядалися питання е, тактики та зменшення активності нашого війська на фронтах. Це ми вперше почали розмовляти про ці, про наші Збройні Сили України. Доповідач у моїй особі перший, ну, як я зараз бачу, що коїться в нас в країні. Військо потихеньку, помалу, але відступає. Змінилася, мабуть, трішки тактика цього, дій цього війська в зв'язку зі зміною керівництва. І от е, ми обговорили, що ж привело до таких от фактів, які ми бачимо зараз через засоби масової інформації. Ну, первим таким фактором ми якби визначили це зменшення кількості зброї та боєприпасів від наших партнерів та союзників. Це перший фактор ми визначили. Другий фактор – зниження морального духу наших бойових частин. Потім ще фактор привели, що в нас починає у командній вертикалі змінюватися ця е, європейські цінності НАТО, де командир маленького підрозділу є головнішим від керівного складу у Генеральному штабі. По-моєму, зменшилась е, їхня частка прийняття рішень. От вони раніше більш автономно воювали, е, могли самі десь щось захоплювати, якусь там територію, десь якийсь опорний пункт. А зараз більш тяжіють до керівництва зверху, що захопіть оте, а потім ми будемо робити оте. Тобто до совкових методів управління починає зміщуватись ця вертикаль. Це на нашу думку, звичайно. Як воно там, ну, більш-менш правильно. Ну і ще говорять, що е, наші бригади та військові частини воюють зараз не зовсім повним комплектом людей. Тобто там на, бригада укомплектована на сімдесят відсотків, але вона знаходиться на фронті. І оце, що провал є в комплектуванні цих бригад на фронтах. <clears throat> Оце такі чотири пункти, які ми якби своїм ер ен бе о визначили. Але при обговоренні оцих от, цієї доповіді більшість членів нашого ер ен бе о схиляється до думки, що основним фактором тут є зниження морального духу і бойового, і морального наших військових. Оце схиляється більшість наших членів ер ен бе о до цього питання. Чому так виходить? Ну, мабуть, є оте усталость ота від війни, що вже багато років людина воює, і головним чинником, яким є, що ми визначили, це те, що в Україні коїться хаос, корупція, оте хабарництво і оце все, коли наші військові солдатики бачать, вони, звичайно, втрачають свій моральний дух, а чому ми тут воюємо, а вони там те, а от те. І оце, мабуть, найголовніший фактор того, що ми так воюємо зараз.
Тепер далі. Є ще зміна тактики наших військ. При зміні керівництва якось змінилася і, і тактика ведення бойових дій. Що ми бачимо із засобів масової інформації зараз? Що багато людей стверджують про те, що у нас зараз майже скрізь зустрічний бій. Ну, типу партизанської війни. Ми туди йдемо, там нашкодили, там нашкодили, відступаємо, наступаємо, так. Не сидимо у окопах, побудованих бункерах. Можливо, це і правильно, я не знаю тут як. Е, якщо дивитись на те, що у росіян зараз є велика кількість отих кабів, керованих авіабомб, якими можна розбомбити любий е, такий навіть бетонований опорний пункт, то можливо це і правильно, що віддати територію, а потім відвоювати, або, ну, наноситься урон, можливо, тут і більший ворожим військам, а можливо і ні. Головним є зараз те, що ми в основному воюємо цими дронами. Оце основний засіб. Ну, ще б'ємо по об'єктах логістики їхні, там ен пе зе всякі розбиваємо, інші спиртзаводи навіть пішли. Це працюється, але якось нема такої комплексності в оцьому, в оцих діях. Армія почала там чекати виборів президента Америки. Отак, розрізнено все. Збройні сили, ГУР там стріля туди-сюди, ніби підтримує. Я не кажу, що там щось неправильно у наступі на Курську область. Це потрібно. Зрозуміло, що так. Так ми оцінюємо у своєму дворі, оцим ер ен бе о нашим. Але основним фактором ми визначили падіння морального духу наших військових. Ну і, звичайно, у своєму комюніке наше ер ен бе о закликає військово-політичне керівництво нашої країни зробити, прийняти якісь міри по покращенню оцього бойового духу наших військових частин. Шляхом Значить, збільшення боротьби з корупцією, впровадження отих європейських принципів е, верховенства права і інших, і солдати в бойових частинах військові побачать ці зміни відразу, і моральний дух наших військових збільшиться. Ну, звичайно, треба покращити керівництво теж шляхом впровадження оцієї опозиції більше, більш розумних людей набирати в керівні органи, які в нас є. Оце такі наші, те, що ми ви занепокоєні станом справ. Тактику ми ну, не можемо ми ніяк там е, впроваджувати і витримувати. Але головним чинником, що ми визначили, це є падіння морального духу із-за того, що робиться у нас в тилу. Розумієте, комплексно потрібно не тільки бити в глибину території, а ще й тут, на фронті, підтримувати цю комплексність. А в нас було чекаємо на союзників, ждемо. Оце був основним направлянь, направ, направлення, куди були спрямовані всі наші зусилля. На цьому я закінчую. Дякую вам за увагу. З вами був Дідусь Хохол. Підписуйтесь, ставте лайки. І ще раз дякую за увагу. Бувайте здорові!